Доброго дня, любі малята! Вас вітає вихователь групи раннього віку Анастасія Сергіївна. Дорогі мої дітки, а скажіть мені, будь ласка, а чи знаєте ви, яка зараз пора року? Подивіться у своє віконечко уважно. Так, зараз осінь. А як ви здогадались, що зараз осінь? Так, молодці. На вулиці стало холодно. Листячко на деревах та кущах почало жовтіти та опадати. Ви все знаєте, які ви молодці. Пропоную вам зараз подивитись відео та дізнатись більше, що чекає нас восени, які зміни в природі відбуваються.
Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? У природі постійно відбуваються зміни. Сонце сходить і заходить, день змінює ніч. Щойно було тепле літо, а вже настає прохолодна осінь. Осінь – це одна з чотирьох пір року. Восени сонце опускається нижче, земна поверхня освітлюється та зігрівається менше, тому восени стає холодніше. Спочатку осінь пишна, золота й сонячна, а потім сумна, дощова та холодна. Листя на деревах змінює колір від жовтого до багряного, а згодом листя опадає на землю. Осінні місяці. Вересень – це рання осінь, жовтень – золота осінь, листопад – кінець осені. Восени відбуваються зміни. В неживій природі дні стають коротшими, частіше йдуть холодні дощі. В житті рослин достигають плоди на калині, горобині, каштані, яблуні. В житті тварин відлітають у теплі краї птахи, готуються до зими звірі.
Сподіваюсь, мультик вам сподобався. І ви всі пам'ятаєте тепер, що восени буває дуже прохолодно та багато йде дощ. Тому завжди тепло одягайтесь, щоб не захворіти, бо осінь буває дуже підступна. Ну що, до побачення, малята! На все добре!